Ви всю гру шкутильгали. Що та, що трапилось? Травма, не травма? Розкажіть, будь ласка, більш детально.
Ну, поки не знаю, наскільки травма. На початку Євген Жук упав просто на голеностоп, на гомілкостоп. Я не знаю. Зараз буду тримати лід, а що, що покаже завтра, я думаю, вже. Або набрякне, або ні.
Де ви взяли сили продовжувати далі гру, показувати, я думаю, не одна я погоджусь зі своїми, знову ж таки, словами, що гру ви показали дійсно достойну.
Це суперкубок, тут сили беруться просто, не знаю, з неба. Самі по собі беруться, бо треба грати, треба, хочеться виграти. Такі матчі у когось раз в житті, у когось багато разів з'являються, але є можливість, треба грати.
Загалом як? Ви задоволені грою?
Задоволений, я накал був, але ці, ну, звісно, повітряні тривоги не давали нам грати, але що таке, що, що, що є, то є, так і грає.